Хочу вам показати, що в нас вийшло. Е, Є деякі недоробленості, що ми будемо ще дороблювати, але, в принципі, ось така в нас вийшла кімната. Тут у нас будуть ручки. Зараз вони вже замовлені в дорозі. От, перестелю постіль. Повністю ще е, кільця, які сьогодні купили в Ікеї, також довісимо. І трохи під, е, треба підкоротити, щоб вони йшли рівно. Але це я вже ленточку таку купила, щоб там зробити це. І ось так у нас вийшло. З цієї сторони це вийшло. Це маленький комп'ютерний стіл, щоб було просто зручно. Ось такі у нас вийшли тумбочки. І з цієї сторони у нас вийшло ось так. А крісло я брала взагалі на маркетплейсі. Щось там, я не знаю, воно скільки коштувало, там двадцять п'ять-тридцять доларів. Я брала його беушне, але в ідеальному стані. От, це ми вчора зібрали з Ікеї. Це ми з Ікеї, це з Ікеї. Тільки дві лампочки різні, ця більш холодна, та більш тепла. Амазон, кішка була в нас. Ось ці штуки з Амазону. І, коротше, якось так. Вже мої діти прийшли. Ось так в нас вийшло, перефарбовано все. Люстру я вам вже показувала. Так що ось так в нас вийшло. Ну, там ми ще продовжуємо.